Привітик, мої любі! Як ваші свята? Мої пройшли так собі, але тим не менше не здаємося та йдемо далі вперед до перемоги. Тож, цього разу у нас останній тиждень снігопаду, завірюх і усьому такому сякому. Тож, бо цього разу до нас повернулася знову ж таки завірюха, та, яка була е, два тижні назад, здається, якщо я не помиляюся. І тому обов'язково не забудьте їх проходити, вони, як завжди, двічі на день, тобто з восьмої до сьомої години ранку, це саме за серверним часом, і з п'ятої до сьомої години вечора також друга частина. Проте пам'ятайте, що у нас на годину раніше, це ті, хто за київським часом. Детальніше ви можете подивитися про ці хуртовини у моєму відео, де я розповідала, як можна отримати ці ж зимові жетони. Ну, а також з цього тижня до нас повернулись чарівні коні місяця. Це, відповідно ж, такі старі коні е, Ніксі і Вінфел, е, по типу Шайру і Ісланда старого, другого, відповідно, покоління. Вони дуже миленькі. Шайрики, відповідно, п'ятсот дев'яносто дев'ять ес ка, по типу Ісланда триста дев'яносто дев'ять, але тим не менше, якщо ви колекціонер, як я, то купляйте, відповідно ж таки, обов'язково. Будуть вони доступні до середи першого лютого. Ну а також розробники запевнили в тому, що це останній розділ нашої зимової саги, тож з наступного тижня у нас зима наша пропаде. І також ми обов'язково маємо забрати і обміняти всі жетони, подарунки під йольським деревом. А, тож жетончики не забудьте обов'язково обміняти у зимовій країні. Ну, а також скористайтесь фейерверками, <laughs> обов'язково подивіться нові ефекти. А, ну, а також наступного року нам сказали, що теплі побажання, які були дійсні в дві тисячі двадцять першому році, не будуть у нас недійсними. Тож також їх обміняйте, не забудьте, щоб вони у вас не пропали просто так, ну або не продали за безцін. Ну, а також у бонусній крамничці Морланда у нас новий предмет. А це у нас така ось гарна, не знаю, кофтинка, курточка, якщо можна так назвати, така прикольна достатньо джинсова, нібито цікаво, десь я в спойлерах вже бачила її. Ну, а в принципі на цьому начебто усе. Наступного тижня нас чекають коні Юрвіка, якісь там, певно, будуть знижки коней, чесно, не знаю яких, чекаю спойлерів. Проте, ось таке у нас маленьке оновлення, нічого такого особливого немає. Але не забувайте проходити вихори, адже вони нам дають досвід нашому персонажу. Так, якщо ви все зберете, вісімдесят досвід ви обов'язково отримаєте, тож не пропустіть. Ну, а я буду з вами прощатись. Велике дякую за перегляд, гарного вам дня, продовження гарних свят. Надіюсь, що вони будуть дійсно Хорошому, без всяких проблем і обстрілів. Ну, коротше кажучи, бувайте!